Володька сьогодні <laughs> наглажений. Всім привіт! Ви на каналі Сонячний Лицар, мене звати Даша. Ну що, я знаю, що це відео набере, скоріш за все, небагато переглядів, тому що я вам буду розповідати про дуже динамічне і складне фентезі, яке на початку мені особисто важко було зрозуміти, важко було поринути у всю цю атмосферу, тому що мова, якою розповідає нам автор про всі ці події, для мене була складна. Вибачте, після місяця фентезі, Young Adult і всяких ром-фентезі, звичайно, переходити до такої книжки для мене було, ну, щось неймовірним. Це як після гойдалки пересісти на американські гірки, тому вибачайте. Так, на початку там перші там, ну, сто сторінок, не дивлячись на те, що мені подобалось, про що там пишеться, було складнувато це читати, але за атмосферою я порівнювала це як, ну, навіть не за атмосферою, за сюжетом, за оцим всім вайбом, скажімо так, це дуже схоже на Гру престолів, це дуже схоже на Відьмака і це дуже схоже на Володаря перснів. Тому, якщо ви хочете прочитати якесь круте, динамічне, навіть трошки складне фентезі, ви готові поринути і розбиратися в цьому цьому всесвіті, розбиратися з всіма цими назвами, іншою мовою, яку вигадав автор, автор, то ласкаво прошу на цей огляд і завчасно буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал, це буде допомагати просувати це відео, щоб більше людей дізналось про дійсно круте, захоплююче фентезі, яке мені сподобалося, звичайно, яке я буду продовжувати читати. А мова у нас буде йти про оповістки з меекханського прикордоння Північ-Південь Роберта Вегнера. Це в нас польський письменник. У нас тут буде розповідатися у першій частині про північ, у другій частині про південь. І в кожній частині у нас буде по чотири оповіді. У нас тут також є мапа, тут видно північ, видно, видно південь, ну, в принципі, можна зорієнтуватись. Єдине, що, коли я читала цю книжку, і там були місця, де перебували там на півночі, на півдні, і я їх чомусь не знаходила за мапою, виникало таке враження, ніби це десь, десь по, поза межами мапи, чи що, ну, незрозуміло, <laughs> коротше, де це знаходилось. Можливо, пізніше я знайду відповіді на свої запитання у другій, третій або четвертій чи п'ятій частині. До речі, я забула сказати, тут у нас п'ять частин, перша північ-південь, друга схід-захід, третя, четвертій, п'ятий, я вже не пам'ятаю, як називаються. На п'яту зараз у, на сайті «Рідна мова» відкрите передзамовлення, але у продажі перших трьох частин немає, але моя подруга сказала, що вони будуть робити додрук після Нового року, якщо не помиляюсь. Тому я дуже чекаю, щоб замовити собі другу і третю частину або попросити в подруги, щоб вона дала прочитати, а потім вже замовляти. Так, ну що ж, я кладу книжку, бо вона мені, в принципі, не потрібна. Я десь тут залишу її картинку, щоб вона була на відео і люди розуміли, про що я розповідаю. Ну, а ми трошки з вами побалакаємо. Я інколи буду підглядати в телефон, тому що складно буде розповідати все і щось не упустити. І, напевно, це для мене буде дуже образливо, якщо я сяду за монтаж і зрозумію, блін, я ж там про це не розповіла, я там про це не розповіла. Тому я буду інколи підглядати, щоб не забути розповісти вам все, що я планувала розповісти. Але тут буде дуже коротко. Я ж з'являюсь вже третій раз на місяць відео роблю. Зазвичай раз на місяць, і то дай Бог. А тут трошки зачастіло. Ну, звикайте. Так, у нас тут розповідається, я вже сказала, по чотири історії в півночі і на півдні. На півночі нам будуть розповідатись про таку собі гірську варту шостого роту шостого полку під командуванням лейтенанта і нашого головного героя, якого звати Кеннет. На півночі там дуже холодно, будуть більше розповідатися про бої, якісь політичні перемовини, якісь заворушки між племенами. Тобто, в принципі, вже на самому початку у нас автор буде занурювати ось цю атмосферу війн, перемовин і тому подібного. У книзі, до речі, розповідається, що тут, не дивлячись на те, що вся ця країна – це Меекхан, на півночі, на півдні і на інших сторонах світу у нас є багато племен. І у цих племен зазвичай не дуже гарні відносини між собою. Тому тут нам будуть розповідатися про ці племена, інколи будуть розповідатися їх історії, відносини між іншими. Ми будемо навіть е, читати одну дуже напружену історію між племенами, і наш головний герой Кеннет також буде спровокований на деякі дії, але він дуже мудро і правильно вийде з цієї ситуації. Це одна з моїх найулюбленіших сцен, коли його спровокували, а він максимально виявив стриманість і гострий розум та мужність. Просто Кеннет, ну, це один з найкращих персонажів, яких, про які я читала. Зазвичай мої улюблені персонажі – це жінки, але тут, ну, я зробила виключення. Ось це я розумію, чоловік. До речі, що тут є, окрім того, що у нас тут будуть якісь політичні події, всякі е, битви, де вони будуть е, змагатися з іншими людьми. До речі, перша місія, про яку нам будуть розповідати, це як наша шоста рота шостого полку буде готувати засідку для племені канібалів, які нападають на приближні племена і якби через це зникають люди. І це доволі така, ну, жорстока жорстока сцена виявилась, і буквально на перших сторінках я була не готова до такого. Але це якби дає тобі зрозуміти темп, в якому ти будеш продовжувати читати їх, їх подорожі, скажімо так. У книзі тут, окрім цього, я вже забула сказати, тут присутня магія, різні чаклуни, різна магія, згадуються боги, яким поклоняються різні, різні племена. Не скажу, що багато було релігійності, ну тут дуже рідко, коли воно з'являлося, але тим не менш ми розуміємо, що окрім того, що у нас є сила армії, сила імперії, в нас також є трошки вища сила, якої, ну, якої не зрозуміти звичайним людям. Але все далі, все по порядку, боги також взаємодіють з людьми, про це ходять багато легенд, багато історій, і також нам про це будуть розповідатися, окрім того, що ми будемо на півночі спостерігати, бі... спостерігати битви і подорожі нашого Кеннета зі своєю ротою. Тому будьте готові до того, що окрім того, що тут буде щось таке <laughs> войовниче і динамічне, буде також присутня трошки містики, трошки магії, яка буде також керувати сюжетом. На півдні нам будуть розповідати про плем'я Іссарам, а точніше про одного хлопця з цього племені, якого звати Ятех. Іссарам – це плем'я воїнів-вбивць, які повністю покривають своє обличчя. І якщо хтось побачить їх обличчя, то це прирікає людину на смерть. І смерть ця повинна бути здійснена до сходу сонця. Якось так. Чому так? Ми дізнаємось пізніше. Тут нам будуть на півдні більше розповідати саме про історію всього племені Іссарам, звідки вони з'явились, як вони прийшли на південь, як вони жили, будуть розповідатись, як ріс наш Ятех, через що він проходив, яка його сім'я. Тобто будуть більше розповідати саме про плем'я і про шлях Ятеха. Нам також додали тут трошки любовної лінії, і це для мене було невеличке таке полегшення і розрядка після півночі, після тих активних і жорстоких битв, які я читала, деякі просто викликали в мене сльози, і це дуже велика рідкість, коли я плачу, тому що там дійсно все дуже детально і дуже послідовно і зрозуміло описано. Всі битви, що вони роблять, як вони прийшли до цього рішення, тому да, було трошки забагато інформації, і от читаючи оцю всю любовну лінію на півдні, вона не була прям супер-пупер розкрита і прям тягнула на себе весь сюжет, але тим не менш вона якби була присутня, тому що вона була важелем до майбутніх подій.
І я так розслабилася, коли читала цю любовну лінію, <laughs> але, звичайно, автор, ну, нам ненадовго її дав, і трошки ти шлейф аромату романтики спіймала, а потім, звичайно, як я зрозуміла, це як в «Грі престолів», не можна прив'язуватись <laughs> ні до кого в книзі, тому що в будь-який момент цей персонаж просто може зникнути. Тому якби любовна лінія у нас, в принципі, дуже швидко закінчується, і знову ж таки поглиблюється історія самого племені, тому що наш головний герой Ятих, він проходить дуже складний шлях після того, що сталося. Автор додав нам таку, знаєте, трагедію, так, я би сприйняла це як трагедію, показуючи, наскільки звичаї, віра та правила племені важливіше за все інше, важливіше за твої почуття, за твої потреби, за те, чого ти хочеш у цьому житті. Тобто для мене це було <clears throat> трошки неправильно, знаєте, коли ти настільки відданий звичаям і традиціям, що забуваєш про себе і про власні бажання. Ну, але всьому свої причини. Також, до речі, події півдня нам будуть розповідати про сили, про чаклунів, навіть трошки більше, ніж на півночі. Будуть розповідати про таку силу, яка навіть чаклунам до кінця невідома, і це можна прирівняти, напевно, навіть до сили богів. Тут вже більше буде містики, магії, якщо в першій частині там битви, місиво і так далі, то в другій частині в нас все так, все так більш легше, але тим, тим не менш дуже важливо сприймати всі ці події, які там будуть відбуватися, і приділяти їм увагу. Паралельно з цим шлях нашого головного героя Ятиха, він буде повний випробувань, він буде повний спокути і кривавих вбивств. Тож, як і в першій, так і в другій частині все одно присутня оця нотка жорстокості, навіть не нотка, там просто <laughs> ціла пісня грає з цієї жорстокості, і в більшості випадків на жорстокості побудована вся ця книга і весь цей сюжет. Головний герой десь всередині оповіді про південь постає перед вибором, і цей вибір в майбутньому покаже, який шлях він обрав і до чого цей вибір його призведе. Тут також ми будемо знайомитися з деякими персонажами, які сто відсотків повпливають на майбутній сюжет, тому важко не фокусуватися на всіх і одночасно. Персонажів реально буде досить багато. І мені, напевно, треба було окремо накреслити табличку, де буде згадуватись кожен персонаж, щоб потім у майбутніх книгах розуміти, про кого йде мова і чи згадувався цей персонаж раніше.
Тому що кількість, кількість подій, навіть не дивлячись на те, що в першій і в другій частині нам розповідають всього чотири історії, але це чотири історії настільки повні, настільки зрозумілі і настільки детально описані, що ти просто від кількості інформації трошки губишся. Можливо, навіть мій відгук зараз трошки такий сумбурний, тому що я до сих пір на емоціях, я до сих пір переживаю в голові всі ці події, які тут сталися, але все одно це було, це було дуже класно, це було чудово, і мені хочеться продовжувати це читати, навіть не дивлячись на складність, з якою я стикалася під час прочитання, я розуміла, що мені хочеться в цьому розбиратись. Я знаю, що я багато моментів пропустила сто відсотків. сто відсотків, але тим не менш, якби основну ідею я зрозуміла. Мені так здається, я зрозуміла. І головне, що мені хочеться продовжувати читати, тому я ділюсь з вами цими емоціями. Я вам, знову ж таки, дуже коротко розповіла, про що тут у нас буде мова. І, в принципі, я навіть не приховую, що якщо ми прочитаємо ззаду анотацію, то це буде, напевно, те ж саме, що я вам розповіла тільки що в відео, але трошки іншими словами і трошки більш скорочено, напевно. Ось навіть давайте порівняємо трошки. Я вам бистренько прочитаю анотацію, і, напевно, анотація нам <laughs> буде зрозуміліша, ніж те, що я розповідала. Далека земна північ, межа Меекханської імперії. Імперських чиновників тут рідко зустрінеш, лише гірська варта дбає про громадян. Шоста рота оберігає місцевих мешканців від грабіжників та ворожих племен, від дикої магії та від тих, хто спокусився забороненими ритуалами. Однак навіть гірська варта інколи стикається з неймовірним, і тоді їм лишається сподіватись тільки на власну зброю та на честь горця. Ну, тобто, <laughs> в принципі, те, що я і розповіла, але м, більш стиснуто. І на пустельному півдні молодий воїн і неперевершений фехтувальник із таємничого племені Іссарам наймається охоронцем до купця і має обирати між коханням та власною честю. Його вибір вплине на долю людей та богів, а сам Ятих опиниться лицем до лиця із прадавньою історією та застарілою трагедією. Ну, в принципі, те ж саме, що я й розповідала. Що ж, я нахвалюю це фентезі, тому що воно дійсно тепер одне з найкращих в моєму списку, і ну, мені вже не терпиться прочитати наступні частини, але це таке фентезі, яке складно читати прям декілька частин підряд. От я нещодавно дочитала ось цю першу частину, і я розумію, що я не можу одразу братись за другу, навіть не дивлячись на те, що мені хочеться прочитати, але це такий, це така книга, яку хочеться трошки переварити, позгадувати всі ці події, які відбувалися, пережити їх знову і тільки потім сідати вже за другу частину, що я і зроблю. Я, в принципі, планую другу частину читати, можливо, десь тижня через два, щоб, в принципі, не забути події першої, першої книги. Тому, якщо вам хочеться щось динамічне, щось цікаве, звичайно, жорстоке, тому що тут багато битв, багато магії, багато, тут було написано про ритуали, також присутні боги, вся ця імперія, як вона працює, як працює її зовнішня і внутрішня розвідка, що між ними стоїть, тобто там є і шпигуни, там є і зрадники, там є багато перешкод, і тут, напевно, є все, але воно все так гарно прописано і описано, що в тебе, в принципі, не залишається питань і не було наче жодних провалів у сюжеті, все так зв'язано і з одного боку зрозуміло, а з іншого боку треба трошки переварити інформацію. Тому це моя рекомендація, я сподіваюся, вам було зрозуміло, про що тут йшла мова. Тут, в принципі, нічого складного, просто північ і південь, де буде розповідатися і про північ, <laughs> і про південь. І якщо вам захочеться щось таке складне, щоб трошки, щоб трошки напрягти свій мозок, то я, звичайно, рекомендую меекханську, меекханське прикордоння. Не назву поки що себе прям суперфанатом цієї історії, але тим не менш я буду продовжувати читати, і мені буде цікаво, до чого це призведе і потім як я буду відноситись до всього цього циклу. Тому, якщо вам захочеться читати, точніше, якщо вам захочеться побачити далі відгуки на цей цикл, я буду рада вашій активності, якщо ви поставите вподобайку, напишете якийсь коментар, чи сподобалось вам, чи не сподобалось, чи читали ви, чи не читали, тому що я розповідала в минулому відео плани на осінь і розповідала про Меекханську імперію, і деякі люди написали, що це дуже-дуже крута історія, і тому я впевнена, що є багато поціновувачів цього фентезі, тож читайте, насолоджуйтесь і поринайте в світ магії, якихось складних подій, політичних оцих заварушек, зрад, інтриг, жорстокості, смертей і місива. Ну все, це був, сподіваюсь, дуже коротенький, але дуже змістовний і щирий відгук, тому що, ну, мені дуже сподобалось. Ну і скоро побачимось, я сподіваюсь, тож дякую за перегляд, всім па-па!